В АТО, ООС під час військової агресії Російської Федерації проти України, а також ж і Афганістан. Ну, були часи, але хлопці також воювали. Зрозуміло, що зараз ми розуміємо, що за що воювали, але вони пройшли. Вони пройшли через цю війну, тому ми на цю програму додали 560 тисяч. Для прикладу, знову ж таки, було 5 тисяч гривень виділяли. Зараз 10 тисяч, було 4 тисячі, стало 8 тисяч, і було 3 тисячі, стало 6 тисяч. Відшкодування вартості також ми передбачили на 24 рік. Відшкодування вартості поховання загиблих у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації військовослужбовців під час участі в бойових діях. Добавили також 320 тисяч на ці виплати.